Привет,
З вами я, Ляна Багіян, це KPI Today, і якщо ти весь тиждень просидів на поляні та провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе. Відчуваєш? Ти це відчуваєш? Це весна. А весна – це традиційна пора факультетських міст та королеви КПІ. Команда KPI TV побувала на багатьох міст та вже робить свої ставки. А якою повинна бути твоя королева, КПІшнику?
Я с факультета эр тэ эф, и я считаю, что титул «Мисс КПИ» должна получить девушка, которая этого заслуживает, и она учится на лингвистике.
Я с факультета лингвистики, но думаю, что титул в этом году получит девочка с ВПИ. Хотя это будет странно очень.
Я с факультета эр тэ эф, но думаю, если бы Алена участвовала, она бы выиграла, конечно. Но я уверен в том, что именно моя девочка выиграет э, с нашего факультета.
Я з факультету І С З І, і я думаю, що в цьому році титул королеви КПІ отримує дівчина з І С З І.
А ви знали, що поляна тепер належить КПІ? Ну, майже належить, там ще залишилось трохи щось підписати. Це оголосили на конференції трудового колективу, де звітував ректор, голови студради та профкому.
Питання, чи відноситься до території КПІ так звана галявина. Галявина на сьогоднішній день до нас не відноситься, але що е, ні, ще не, ще не проблема. Але КПІ робить два кроки в цьому, два шляхи. Є процес зараз отримання, да, да, він завершив на, зака- на заключній стадії. Земельна комісія повинна бути е, міської адміністрації. Ми сподіваємося, це рішення буде прийнято.
На КПІ Релакс з'явилися ціни на путівки в Маяк, Глобус, Політехнік та Сосновий. Давайте дізнаємось, де КПІшники проводять свій відпочинок.
Я считаю, что каждый КПИшник за время своей учебы в КПИ должен побывать в таком месте, как Маяк, э, понять все прелести этого места, оздоровиться там.
База відпочинку — це дуже актуально. Я була, наприклад, в політехніку. Мені, в принципі, сподобалося, можна краще, але природа там шикарна.
Могу сказать только то, что мы выживали как могли, потому что Маяк — это очень тяжелое место.
Квадрат, апельсин, то есть зеленка. Все круто, советую.
Креативні студенти придумали незвичний спосіб привернути увагу до найкращого технічного музею України. Хлопці та дівчата цілий тиждень проводили різноманітні квести, безкоштовні обійми та цікаві екскурсії. Давайте дізнаємось про це детальніше.
ДПМ Фест – это была неделя, которую сделали ради популяризации нашего КПИшного музея политехнического.
Вот. Просто сделали формат такой, чтобы он был не просто такой вот научный, скучный, как ассоциируются музеи, что один раз там за десять лет сходил и ничего не поменялось, а сделать что-то вроде бы какого-то арт-пространства, куда бы было интересно пойти. То есть соединить вот само название музея, его точку, локацию, где он находится, с какими-то интересными событиями.
На базі факультету соціології і права вже вп'яте пройшла всеукраїнська олімпіада з культурології. З вами був KPI Today. Займайтеся спортом, відвідуйте музей та залишайтеся в темі разом з KPI TV.
Привіт, КПІ!